Вітаю! Мене звати Олексій Шмурак. Це урок з мистецтва, музична частина. І ми поговоримо з вами про синтез музичного і візуальних мистецтв. Коли ми згадуємо улюбленого музиканта, що нам спадає на думку? Дуже часто його чи її зовнішній вигляд, обличчя, одяг, постать, рухи. Чому? Тому що музиканти використовують візуальні засоби для залучення аудиторії і полегшення комунікації з нами, слухачами і глядачами. А значно рідше ми можемо сказати про ті чи інші музичні прийоми, особливості аранжування, тембри чи ритми. Згадайте, коли ми знайомимося з новою людиною, в першу чергу звертаємо увагу на одяг, стиль, міміку, зовнішність, а не на звук кроків, відтінки інтонацій голосу чи хрускіт пальців. Візуальні образи бувають статичними і динамічними. Статичні образи у картинах, скульптурах, архітектурі, дизайнерському одязі, фотографії, часто у зовнішній рекламі. Раніше майже уся візуальна інформація, яку могла створити людина, була саме статичною. Однак в останні 100 років це радикально змінилося. Чому? Тому що виникло кіно. Згодом телебачення, ще пізніше відео, інтернет, відеоігри. Ми оточені різними приладами, і вони здатні демонструвати зображення, що рухаються. Можна сказати, що кіно чи відео – це наші фантазії і мрії. Ми живемо в світі динамічних візуальних образів. Тому, наприклад, в кіно та відеоіграх таку важливу роль відіграє дизайн звуку та музика. Композитори, звукорежисери, продюсери фільмів та ігор експериментують, підбираючи засоби виразності, аби точно досягти конкретних реакцій від нас. Це діва Плавалагуна з фільму «П'ятий елемент» Люка Бессона, чужопланетна співачка. Вона співає в найбільш напружений момент фільму, коли всі основні герої збираються в одному місці на круїзному лайнері. Спочатку ми чуємо тривожний та непевний звук. Нам стає цікаво, що ж далі. Співачка має вигляд, м'яко кажучи, дивний. Це підкреслює, що вона таємнича, не така, як усі.
Зверніть увагу на велику і красиву залу оперного театру, його сцену. Починає звучати класична музика. Це арія з опери, жалібна і лірична. Слухаючи її, ми згадуємо іншу героїню – Лілу, яку грає Міла Йовович. Лілу красива, але вразлива. Вона в небезпеці. В оркестрі звучать загрозливі звуки низьких струнних. Вони підсилені, аби викликати відчуття загрози, що наближається. Арія віртуозна, тобто цю музику співати важко. Як, власне, і важко героям у цей момент. Завдяки внутрішній напрузі в музиці ми відчуваємо, що Лілу готова стати до бою. В певний момент класична музика перебивається новими звуковими спецефектами і починає звучати електронний танцювальний трек. Танець – активна дія, рух, енергія. Танець добре передає бійки і погоні, рішучість, задоволення своїми діями. Чужопланетний голос Флаволагуни продовжує звучати. Він підкреслює жіночність і граціозність Лілу. А тут природна віртуозність переходить в штучну. Тобто це вже не запис голосу, як він є, а оброблений звук з миттєвими перемиканнями між нотами. Комп'ютер приходить на допомогу людині, як суперсили і суперможливості приходять на допомогу звичайним героям. Отже, висновки. Ми майже не існуємо без візуальної інформації. Вона надважлива. Ми сприймаємо візуальну і звукову інформацію синтетично, тобто спільно, нерозлучно. Приємної подорожі у світ музики і до зустрічі!